Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Розділ третій. Тут київського гімназиста охоплює праведний гнів. Не знав Юрко, що тут казати, і чи взагалі щось варто говорити. Сам же витягнув із Лізи прикру історію. Почув, розгубився. Адже подруга правду каже, нічим тут не допоможеш. Лікарі незнайому йому Олесю вже відкачали, хай сто років живе, подумав. Але ж він уперше почув ось так з перших вуст широко обговорювану тему. Навіть удома батьки згадували про спроби самогубств серед підлітків. Чимало з них, на жаль, завершувалося не так, рятівники не встигали. Ліза відвернулася, закусила губу, ще трохи заплаче знову. Юрко переминався з ноги на ногу, мов незграбне слоненя. Збив кашкета на маківку, насупився. Потім потер за звичкою ледь помітні шрамики на щоці. Малим Юрко перехворів на віспу, і бабуся вважала борозенки слідами щастя, бо колись від цієї хвороби діти помирали. Ті, хто дивом одужував, мали пошарпану шкіру на личках. Юркові ж удалося відбутися не надто помітними шрамами. Ще мав ластовиння, немов чхнув одного разу біля купки дрібної тирси. Чхай на здійнялу хмарку, порошинка осіла на обличчя. Могло скластися враження, ніби гімназист трохи неохайний, не любить умиватися. Ну, чого замовк? Голос Лізи змусив стрепнутися. Хтось допомогти рвався. Не все так просто, відповів Юрко. Знаю, відрізала вона. А ще знаю, чому Леська зробила так з собою. Читала записку? Її ніхто не читав. Нас зібрали в класі і просили не потякати, бо це підриває репутацію першої зразкової. Знайома історія. Не так давно директор Марко Григорович Андронакі доклав чимало зусиль, щоб чутки про торгівлю наркотиками не розходились по гімназії. Тобто, перепитала вона зацікавлено, вже просили про таке? Я про сміття, яке наш пан директор Андронакі не бажає виносити з хати. По-своєму, він правий. Згадай історію з наркотиками, в яку вляпався і яка нас ледь не посварила. Серйозно? Ти справді так вважаєш? Лізині очі звузились. Та якби випадок з тими наркотиками замовчувався й далі, ми б не помирилися. Завжди треба говорити голосно, навіть кричати, коли виникають ось такі проблеми. Не заводься, мовив Юрко. Звичайно, я думаю, як і ти. Але ж я не Андронакі. Ставлю себе на місце директора, намагаюсь пояснити його слова та вчинки. Мені вони не подобаються, Лізо. Та це ще не значить, що не треба шукати пояснень. А знаєш, чому Леська зробила з собою таке? Ні. Гімназист ще не знав, навіщо це йому. Проте розібратися кортіло, він любив шукати відповіді на непрості питання. У тому списку Леська назвала кривдників, тих, хто її дражнив, зітхнула Ліза. Дражнив?
Не так сказала. Цькували, ось правильне слово. І хто ж? Директор не озвучив. Каже, розбиратися будуть з кожним окремо, приватно, проводити виховні бесіди. Ніби таке колись допомагало. Тут вона іронічно посміхнулася кутиком рота. Мене Ернестівна он скільки разів виховувала. Та й відчим. Ну, цього ти сам бачив. Думаєш, перевиховала мене? Дзузьки. У нас у донбаській школі, казали, попи в них порвуться. Нехай. А хіба у вашому класі ніхто не бачив? У тому то й річ, зітхнула Ліза. Всі про все знають. І прізвища теж. Бачили, чули, тішились. Стоп, стоп, стоп. Юрко кивнув пальцем, зупинив її, немов поставив на паузу відео з Ютубу. То у вас у класі всі учні об'єдналися проти одної? Твою подружку цькували, і це всім подобалось? Не всім, заперечила Ліза. Я кілька разів намагалася все зупинити. Знаєш, що почула? Ти взагалі тут чужа, донецька, сиди і сопи в дві дірки. Згадався Юркові на цих словах Едик Баранов з десятого В, теж переселенець, так само чувся чужим, хотів комусь довести, так і попався в лапи павука. Палій пожалів, підтримав, затягнув у тенета, змусив стати спільником у своїх злочинах. Не можна так. Хто мене послухає? До класної керівнички не ходила, бо вона думає, що то все діти граються. Мамі казала, а вона з цим куди? До тієї ж самої класної. Ще відчим дізнався, втрутився. Каже те саме, що й пан Андронакі. Не псуйте, мовляв, репутацію першої зразкової. Підлітки складний вік, самі розберуться. Теж мені педагог. Юркові не треба пояснень, хто такий Аркадій Раєвський. Нещодавно дізнався про дружбу Лізиного відчима з таким собі Стрельцовим, керівником приватної охоронної фірми. Тієї самої, чиї цербери тепер охороняють першу зразкову. Отже, такий собі Стрельцов має на директора гімназії певний вплив, яким не хоче скористатися. Чому? Адже той самий Стрельцов безпосередньо причетний до спроби знищити щоденник Олеся Добрянського і підпалу будинків. Це він наймав павука. Це за його негласним наказом поліцейський полковник Медвідько не заважав провокаціям у гімназії, а раніше наказав арештувати ні в чому невинного українського вояка. Забагато цих підступних персонажів у житті гімназиста Туряниця останнім часом. За що дражнили? Запитав. Ні за що. Лізо, мовив Юрко терпляче, навіть для безпідставних нападів на людину має бути якась причина. Вірші вона писала. Хіба за таке дражнять? Всі пишуть вірші. Ну, не всі. Виправився тут таки, бо сам ніколи нічого не римував. Але багато хто.
Я пишу, раптом призналася Ліза. Для себе, не для читання перед публікою. Олеся так само писала. Ми обмінювалися поезіями, оцінювали, обговорювали. Та раптом Леська захотіла більшого. Розумієш, я ж її подруга. Читач поблажливий, зауважень не робитиму. А до того, що сама пишу, ставлюся не дуже серйозно. Вона ж захотіла, аби більше народу прочитало. Знайшла в інтернеті, в соціальних мережах якусь закриту групу. Скинула кілька віршів туди. Два дні минуло і почалося. Не розумію, що можна почати через звичайні віршики? Юрко знизав плечима. Ось! Вигукнула Ліза і тицьнула кулачком йому в груди. Ти вже ляпнув, не думавши. Віршики для Леськи вже саме собою образливе слово. Уяви, якщо його ще й промовити певним тоном. А ще, коли починають декламувати вголос, кривлятися, блазнювати. На рівному місці почалося, Юрку. Леся навіть у страшних снах не могла такого побачити. Ще ж врахуй, що вона взагалі людина закрита, живе в своєму світі. Поки я не прийшла в вашу гімназію, Леська взагалі в класі не мала друзів. Вірші підписувала Олеся сама. Юрко стиснув кулаки. Правду каже Ліза, як не крути. Чим вона допоможе, коли погано сталося, а могло й трапитися найгірше. Тож перший гнівом спалахнув від безсилля, але вже наступної миті вихопилось. Хто там у вас за водій? Тобто? Олесю хто найбільше цькував? У кривдників мусить бути лідер. Бульдог гавкнув, потім висолопив язика так далеко, як міг. Ось бачиш, джентльмен згоден, ми взяли правильний слід. Юрко підморгнув собаці. Звати його Вова, прізвище Рулька, у класі називають Рулем. Він у нас взагалі тупенький трошки. І вчиться в першій зразковій, його батьки благодійники. Дивний ти, Юрку Турянець. Чому? Я новенька, ти місцевий, все життя в цій гімназії, а не знаєш, хто її спонсори. Звідки? Уважнішим треба бути. На сайті першої зразкової все є. Ех ти! Ліза легенько постукала себе кісточками по лобі. Нащо тобі той руль взагалі треба? Пику натовчу, буркнув Юрко. Справді? Лізині брови стрибнули вгору. Ну, нехай, заробив. Що це дасть? Злочин без кари породжує нові злочини. Красиво сказано, мовила Ліза. Але ж ти, Руля, не знаєш, то познайомлюся. Чекай, вона поклала свою руку на Юркову. Не гарячкуй. Вова Руль типчик неприємний. Проте скільки я з ним в одному класі, такого розмаху цькувань не пригадую. Дражнив інших, дражнили його. Хіба у вас не так? Кругом так, погодився гімназист. Не скажу, що це добре. Нікуди не подітися від того. Десь почув життя біль.
О! Ліза багатозначно піднесла пальця, підморгнула бульдогові, закликаючи спільники. Не те щоби біль, то звичайна справа в колективах. Бачив би ти, як воно було в нас на Донбасі. Там школи гартують тебе, наче сталь, не будеш сильним – зламають. Тільки ж Юрчику, до випадку з Леською наш руль, аж такого собі не дозволяв. А тут наче з ланцюга зірвався, тому й дивуюся. Турянець зиркнув на джентльмена. Є думки? Пес пирхнув, труснув головою. І в мене поки немає. Нічого, будуть. Покарати Воврулю треба, інакше далі буде. Заразом запитаю, чому жертву вибрав саме Олесю. Згоден? Бульдог підстрибнув на коротких ніжках. Годиться план. Розділ четвертий. Тут гімназист мандрує інтернетом і робить сумні відкриття. Удома він зачинився в себе, вімкнув ноутбук, пірнув у мережу. Юркова кімната була в квартирі найменшою, настільки маленькою, що навіть не було де влаштовувати безлад. Вузеньке ліжко боком впиралося в стіну, завішану килимком з зображенням вітрильника в штормовому морі. Поруч письмовий стіл, у протилежному кутку етажерка з книжками. Одяг гімназист складав на стілець, оскільки місця не лишалося навіть для маленької вбудованої шафки. Ще й віднедавна ділив помешкання з бульдогом. Джентльмен хропів уночі. На перших порах Юрко крутився, та скоро звик, бо мусив. Та, попри все, гімназистові власна кімната подобалась, бо це його територія. На ній він царював і владарював. Раніше родина займала менше помешкання. Жила в двох кімнатах непримітного будинку на Оболоні. Та коли справа пішла вгору, інженер Іван Туряниця зміг перебратися сюди, в центр, у старий будинок. Давно про це мріяв. Тепер не лише Юрко, мама його Раїса дістала окрему кімнату. Хоч мала спільну з чоловіком спальню. В окремій кімнаті могла усамітнитися з книжкою чи працювати дома, щоб не заважав ніхто і вона нікому. Сам голова сімейства облаштував персональний кабінет. Отже, в Турянець було п'ять невеликих, але затишних кімнат. Бульдог примостився на своєму килимку і закуняв. Юрко ж витратив небагато часу, аби знайти в інтернеті сумну і водночас важливу для себе інформацію. Лише в Києві з початку місяця пробувало звести рахунки з життям шестеро школярів, переважно його однолітків. Двом, на жаль, це вдалося. Причому ті, кого врятували, перед тим були жертвами цькування в своїх школах. Така ж доля спіткала й тих, кого врятувати не вдалося. Про це розповідали їхні знайомі. До слова, першу зразкову не згадували ніде, та й взагалі гімназистів серед нещасних було лише двоє.
Кого більше, дівчат чи хлопців, Юрка не цікавило принципово. Ділити потерпілих ще й за такою ознакою – дурниця. Важливіше – самі факти. Їх чимало і вони непокоять. Навіть один подібний випадок уже гнітив і бентежив. Коли ж їх багато, та ще й за короткий час, дивно щось відбувається. Гімназист вмостився зручніше, пішов далі. І нове відкриття. Виявляється, школярі й раніше намагалися по-різному накласти на себе руки. Хтось під машину кидався, хтось ковтав таблетки жменями, хтось різав вени у теплих ваннах, хтось стрибав з балкона. Ніколи Юрко не вважав себе вразливим, тим більше після гарту, який дали останні пригоди. Хто ледь не згорів у покинутому будинку, того вже ніхто і ніщо не налякає. Але тут мимоволі здригнувся, мороз шкірою побіг, бо уяву мав добру. Відразу постала картина. Такий самий хлопчина, як оце він, дивиться довкола себе, може навіть плаче, прощаючись з білим світом. Не побачить більше людей на вулиці, машин, що зневигають удень і вночі, маму, тата, бабусю, брата чи сестру, друзів. Навіть учителів шкільних не бачитиме більше ніколи. Хай вони встигли замучити його своїми повчаннями і безглуздими чіпляннями. Чомусь одразу майнуло, а чи в таких випадках читають молитву? Відразу відмахнувся від цієї та інших подібних думок. Вийшов з пошукової системи. Більше не бажав нічого такого читати і чути. Досить вже. Уявив масштаб трагедії. Куди там фільми про зомбі чи інших чудовиськ з кількома головами? Одні люди змушують інших добровольно прощатися з життям і навряд чи зрозуміють наслідки. Кулаки знову стиснулись. Юркові захотіло швидше поквитатися з тим мерзотником на прізвисько Руль. Навряд чи у цьому винен він особисто. Але ж грає на ворожому полі, свідомо чи несвідомо. Подумав трохи, завітав на сайт першої зразкової гімназії. Справді, ось в розділі «Наші друзі» такий собі Павло Дмитрович Рулька, бізнесмен, власник мережі будівельних магазинів. І Галина Василівна Рулька, його дружина. Думав побачити огидних персонажів з товстими пиками, чимось подібними до свиней. Та ні, симпатичні обоє, посміхаються невимушено, вбрані гарно. Зловлені фотографом погляди викликають лише довіру. Ще й благодійні внески роблять. Бач, обладнання для спортзалу від Рульок подарунок. Стадіон та басейн так само. Цікаво, чи знають, що їхній Вова витворяє? Вийшов Юрко з інтернету, вимкнув ноутбук. Основне для себе дізнався. Треба подумати, як діяти далі. Рулю слід начистити писок, інакше не дійде. Якби покарали інакше, Ліза б уже сказала, а так перша зразкова має вказівку грати в мовчанку, не виносити сміття за межі гімназії. Проходили й через таке. Спиш? Юрко зиркнув на бульдога.
Навіть якщо джентльмен не спав, усе одно не озвався, оком не повів, не пирхнув, не рикнув. Чи втомився, чи вирішив, поки пригод досить. Юркові наміри точно його не стосуються. Не піде ж він з другом кусати за зад кривдника юних беззахисних поеток. Гімназистові ж за звичкою кортіло порадитись з бульдогом, обміркувати наміри вголос. «Е, собако, спиш?» – повторив без надії. Цього разу відповідь була. Джентльмен розплющив праве око, потім ліве. А далі щось пробурчав, покрутився, перевернувся на інший бік. Писком до стіни, спиною до хлопця. Засопів. Ну, нехай, буркнув Юрко ображено, без тебе обійдуся.